Друзі. І ми зараз будемо практикувати. А, як Росі стрибає! От ми поставили ось сюди м'ячик. Дивіться. Уп. Як вона старається дострибнути. <laughs> Давай. От тут м'ячик, він достатньо високо. Росі, давай. Що ти не достаєш? Отут цей м'ячик. Давай, можна. Тут, тут, тут. Давай. Ну, що ти дивишся? Дивіться, яка зачарована. Опа! Дивіться, ну і зловила. От молодець. Молодець. Отака в мене собака. Що ти свою кістку? Хоч ще? Давай ще раз. Ой. Давайте я тільки її трошки отуди. Ой, ні. Ну, вже наступні прыжки будуть в наступному відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментар і всім па-па!